Таємниця зниклого зошита Хоккі. У самому серці чарівного лісу, де пахне м'ятою, медункою, стиглими ожинами, починався новий день. Промінчики сонця просочувались крізь листя, лоскотали трави та гралися з крапельками роси. Але на галявинці біля старого пенька було неспокійно. Їжачок Хоккі нервово бігав туди-сюди, розкидаючи навсибіч листочки. «Його нема!» – вигукнув він. «Мій зошит! Зі всіма записами про трави, гриби, рецепти настоянок. Він зник!» У цей момент до нього підійшов жабеня Фрогі з повною сумкою лісових ягід. Поряд весело підстрибувала білочка Тінті, а за ними крокувала мишка Лумі. «Заспокойся, Хоккі», – сказала Лумі, – «згадуй, де ти бачив зошит востаннє?» «Учора ввечері я робив нотатки на галявині біля струмка, а потім ніби залишив його на пеньку, а зранку його вже нема». «Це схоже на справжню таємницю», – задумливо промовив Фрогі. «Ми маємо скласти план. Розслідування починається». Фрогі миттєво намалював гілочкою на землі карту. Галявина біля струмка – місце зникнення. Очевидці. Білочка бачила когось уночі. Підозрювані. Вітер, дощ або хтось, хто любить папір. Всі вирушили на місце події. Лумі побачила ледь помітні слизькі сліди, що тягнулися від пенька до кущів ожини. «Це сліди равлика», – сказала вона, – «і дуже свіжі». Незабаром вони знайшли його. Великий, рогатий равлик з мушлею, що сяяла перламутром, неквапливо рухався поміж моху. «Доброго ранку», – привітався він. «Мене звати Равелій, мандрівник, мрійник і колекціонер речей, які хтось необережно залишає». «Ви не бачили тут зошит?» – запитав Хоккі трохи напружено. Равелій задумливо кивнув ріжками. «Можливо, я бачив. Учора вночі я шукав собі затишне місце для сну і побачив щось паперове. Я подумав, цей папір вітер приніс, і засунув його у свою мушлю, а потім заснув». Фрогі серйозно поглянув на нього. «Ми хочемо оглянути вашу мушлю. Це розслідування».
Равелій зітхнув, розгорнув маленьке сховище, і там, між пелюстками м'яти, лежав трохи вологий, але цілий зошит Хоккі. Ох, вигукнув їжачок, мій зошит, я вже думав, усе втрачено. Вибач, друже, сказав равлик, я не хотів його вкрасти. Просто папір так приємно хрумтить у снах. У снах краще чути спів лісу, посміхнулася Лумі, а не пожовклі сторінки. Друзі засміялися, а Равелій скрутився від сорому чи радості, хто знає. У світі, де кожен крок пригода, а кожна дрібниця слід, важливо не лише шукати, а й слухати, спостерігати, вірити одне одному. Бо справжнє розслідування – це не про докази, а про довіру та підтримку. А Фрогі вже записав нову справу у свій записник. Справа номер два. Загадка нічного грибного світіння. В розробці. А Фрогі вже записав нову справу у свій записник. Справа номер два. Загадка нічного грибного світіння. В розробці.